Стид, позор, приїхала на море пізно, майже 11 година. Нормальні люди йдуть додому, а я приїхала тільки що на море. І це буде останній раз, я вам обіцяю. Але я та якби не спала. Я встала скоро. Я випустила два відео, дорогенькі мої, і я працюю. Це означає, я працюю. Дурні люди до мені пишуть: нащо ти це виставляєш? Це все в пустоту. Кому це потрібно? От саме смішне коментар, кому це потрібно. Ну, якщо люди до мене вертаються, вертаються, то не то, що нові підписуються і не вертаються. До мене вертаються люди, і 1000 підписників до мене вертається знову. Значить, щось ви знаходите на моєму каналі, дорогенькі мої. Знаходите. Багато мені вже написали, що хочуть бути моєю подружкою, хочуть зі мною дружити. Багато людей я заспокоюю, тому що я оптиміст. Ольга остатнє відео мені написала, остатні коментарі. Анна, коли ти на пляжі, в який день точно? Вона хоче знати точно, в який день я приходжу на пляж. І все. Ольга, ти зі мною хочеш дружити, чи ти тут десь близько живеш, чи ти хочеш, що ти хочеш, <laughs> напиши мені, дорогенька моя, ми зідзвонимося, будемо дружити, якщо ти тут біля мене близько живеш, якщо я тобі так сильно сподобалася. Ось так. Так що я працюю, дорогенькі мої, я працюю і заробляю. Заробляю там, заробляю тут, заробляю як можу. Прийшла пізно на море, ну нічого страшного. Випустила два відео. Одне випустила, одне приготувала, два приготувала на пізніше. Компаньйонові приготувала гарно їсти, на тарілку все поставила, багато всяких овочів нарізала свіжих. Рибу дала вчорашню, ми вчора їли рибу, я вам не показувала, кусок риби остатньої, ну, вчорашньої я йому поставила, все холодне буде. І не хотіла варити, але зварила чотири яйця. Чотири яйця я зварила. І скоренько, індукціонне це дуже скоро, дорогенькі мої. Мені ось тут треба. Оцим, бачите, воно дороге, 25 євро в аптеці коштує. La Roche-Posay, це французький такий крем 50. Я його тільки ось тут, навіть можу таким нормальним помастити, але я от тільки отут на лице і все. І треба трохи економити, тому що воно мені має вистачити на ціле літо. А ще другий в мене крем такий великий є.
Вже вам показувала 100 разів, я їх вже приготувала. У мене є два рюкзаки. Я на море йду ось таким рюкзаком. Бачите, він старий, як світ, але він дуже-дуже вигідний. Він має дуже багато кишень. Він має ось ту кишеню, ключ у мене, тут є ключ від машини. Тут в мене є маленька кишенька з другої сторони так само. Тут в мене є копійки, та якби 8 євро, 10 євро, 15 євро, не більше. Тому що як я захочу в бар піти, що-небудь попити, поїсти, в мене тут є копійки, так? Багато грошей я не беру. Тут в мене є окуляри, крем, тут в мене всякі салфетки є. І в середині у мене ще є дві кишені є. Бачите, тут вже роздерлося. Тут документа я пхаю, тут така кишеня ще є велика, гарна тут кишеня. І тут в мене все є. Бачите, от вода у мене є, крем у мене є, їда у мене є, окуляри у мене є. От, щоб я от їх, оці окуляри мої, щоб я їх не поламала. Дорогі окуляри, вони колись коштували 160 євро. І вони в мене є. Щоб я їх не зламала, таку упаковочку треба поставити. Зараз я йду на... Ага, щоб не забути це, бачите, вже помастила, але забула взяти. А я це два рази. Зараз йду в воду, а пізніше ще раз я лице мащу, щоб лице не згоріло. Мій син кремами не маститься. Може, знаю, може чуть-чуть, ота як я лице, бо він каже, що ці всі креми, вони шкідливі є, і вони впитує, шкіра впитує, бо шкіра так само, як губка, вона все впитує. Не треба дітей обмащувати кремом так сильно багато, дорогенькі мої. Так, все взяла, бо я переложую то сюди, то туди. Все переложую. Беру зараз розкладушку, беру рушник і все, щоб салфетки ще не забути. Бо деколи бракує, бачите, салфетки такі, деколи треба. У мене, не дай Боже, у машині у мене дуже сильно має бути обов'язково, обов'язково такі салфетки, по-українськи будемо говорити, і вода, вода така з крана, хоча, бачите, це з крана вода, багато бутилок води. Тому що я завжди руки мию, мені треба завжди фрукти помити. Мій компаньон ніколи не має, він салфетки може мати, а води ніякої ніколи немає. Ми десь коли їдемо кудись туди, руки липкі, треба помити руки. Або тут мені, наприклад, горобець мені зробить на скло, мені треба помити скоренько. От не дай Боже, щоб мені води такої з крана не було. З крана воду ми п'ємо, дорогесенькі мої. У нас з крана дуже чиста вода, ніякого запаху немає, біленька, свіженька. І в нас всі радять пити з крана. Але ми не п'ємо, тому що ми п'ємо таку воду великої якості, де дуже де дуже мало sodio. Sodio — це означає, щоб ваші нирки не страдали, оце все, ті всі sali, то хлору, то все перетравлювати, перепускати, бо нирки — це і фільтр. І ми п'ємо таку, де мало sodio. Це наші води такі, Санта Анна називається, Сан Бернардо і пізніше Ева. Оці наші, в основному три, ми купляємо дуже багато, є оферта, є 40-30% оферта. Ми купляємо зразу 10 упаковок, бо вода дорога. Одна бутилка, я не пам'ятаю, 50 центезимів коштує, щось таке приблизно. І ми купляємо, якщо літр коштує 19 центезимів. І ці води, вони походять, чому вони дорогі, чому вони якісні? Тому що вони витікають, їх набирають там згори високо-високо. Чим оце sorgente, зараз я вам розкажу то, що ви багато не знаєте. Якщо sorgente, sorgente — це місце, де витікає вода, де оцей витікає вода, розумієте, де її набирають. Якщо вона там високо в горах, 2000 з половиною метрів, так само як Ева, там вверху, значить, це вода є свіжа. Не то, що свіжа, вона не профільтрована, вона є чиста, вона є гірська вода, дуже-дуже чиста. Та вода, якщо вона є така вода, є, що набирають ту воду, та той ручійок починає бити внизу, так? Він там вода, наприклад, починається вода, він сходить, сходить, сходить згори вода. Сходить, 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 сходить вниз, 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 і в самому воді цей ручійок є, де набирають воду в бутилки, ну, фабрику будують і продають цю воду. Ця вода недобра. Чому вона недобра? Тому що вона згори пройшла оті всі поля, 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 ліси, там виноград, оливки, то все, все, вона ту всю хімію зібрала, розумієте? І вона прийшла вниз, вона вже зібрала ту всю хімію. А та вверху, що вона виходить з-під землі, вона ще чиста. Вона не пройшла ту всю, ви зрозуміли, ту всю дорогу, що вниз сходити ця вода. Це так мені лікар розказав, бо я тут в Італії багато-багато курсів пройшла, ось таких всяких. Мені подобається таке от знати. І один лікар ось так розказував про ту воду, і я дуже-дуже сильно запам'ятала. Я запам'ятала дуже сильно, бо я як таке щось одне, ви мене бачите, Мадонна, Мадонна, як тут темно є. Як щось таке одне розумне, то я сильно запам'ятаю і з тим буду ділитися з вами, дорогесенькі мої. Я йду на пляж, бо вже пізно, але я сьогодні жінка вільна цілий день. Як гарно бути вільною. Як гарно, що тобі ніхто не создає проблем. Це означає, дітей не маю, компаньйон мій вільний, вільний, він на роботі, пізніше прийде, поїсть, пізніше в нього в банк він має піти. Як там йому щось бракує, він сам собі наріже, сам собі підігріє, він ніколи, ніколи від мене не вимагає, він наоборот говорить: «Не готуй мені, не роби собі стрес, я сам собі зготую».
І це мене дуже-дуже, посуду він завжди сам миє, завжди сам миє посуду він, тому що так в нього, от тільки ми як зійшлися перший раз жити, він зразу сказав: "Посуду я буду мити". Я думаю: "Боже, як це добре". Жінка вже нарізала в сковородку, в пательню, це все приготувати. Це дуже багато, дорогенькі мої. Жінка вже змучилася готувати, жінка вже змучилася подавати це все на стіл, гарно, красиво подавати. Пізніше вона ще має збирати. І пізніше вона ще має мити посуду. І як то нервує, як ти вже така от миєш посуду, замучена, а він сів на диван і вже телевізор дивиться. Ну ти що, слуга є, чи ти якась є, я не знаю, чи ти якась, ну, слуга, як ти обслуговувати свого дорослого мужчину, який має дві руки, який має голову, який має ноги, який є молодий, який не має зломаної ноги, скажімо так. І температури тіла в нього невисокі, в нього зі здоров'ям все окей. Чому жінка має це все підряд робити? Чому? Тому що це що, не чоловікова робота? В Італії все підряд тут роблять, все підряд, дорогенькі мужчини, вони все роблять. Вони вішають бельё, вони збирають бельё, вони включають пральну машину. Вже то, що пилососять, то цей. Ліжко ми міняємо завжди з моїм компаньйоном. Він з одної сторони, я з другої. Ми натягаємо ті простині, так, знаєте, <laughs> так гарно ми їх натягаємо. Він так з одної, в нас ті резинки кругом є. В Італії всі простині, ті нижні, на такій резинці. І він так сильно натягає, але так, знаєте, гарно під низ, щоб так було. А зимою, як він ліжко застеляє, так ніхто не застеляє, тому що літом зараз нічого нема. Зараз простинь, дві подушки, ми спимо <laughs> роздіті, як мама на світ народила. І це правда. А літо, а зимою ще одна простиня, і в нас ковдра така гарна, але це все треба, так, знаєте, витягнути, натягнути, поставити так рівно. І так, як він, мій компаньйон, робить, так ніхто не робить. Я йому це доручаю, і завжди ліжко він зимою застеляє. Якщо я встаю разом з ним, і особливо субота-неділя, як він не йде на роботу, деколи я, якщо він піде на роботу, а я ще в ліжку, то мушу я вже застелити, абсолютно я. Тому що в Італії, дорогенькі мої, <laughs> абсолютно не можна залишити ліжко, щоб воно до тебе було, щоб воно було відкрите до 10-ї, до 11-ї години. Не дай Боже, ліжко не застелити, 12-та година, прийшов обід, а в тебе ще ліжко ось така розвалюха. Це ні. По-італійськи має бути: ти встала, пішла, помилася. Ліжко треба відкинути трошки, там півгодинки його провітрити, так не зразу застеляти, щоб ті всі теплі парі <laughs> вийшли в повітря. Відкрити всі вікна, гарно провітрити хату, провітрити ліжко. І тоді можна піти сніданок, гарно поснідати, себе в порядок привести, і тоді піти ліжко застелити. Піти застелити ліжко, гарно застелити ліжко. І нормальна жінка, 9 година, пів дев'ятої, ти вже ліжко маєш ідеально застелене.
Так робить пенсіонерка італійська. І тоді вона, я теж так роблю, але італійські пенсіонери ще крім того, вони ходять кожен день продукти купляти. Кожен день по чуть-чуть. І вона ось так вже в хаті, все помила, вони поснідали гарно, все помила, поскладала. Кухня чистюсінька, ліжко застелене. Тоді вона йде в 9, пів дев'ятої, вони вже виходять і йдуть купляти, що ми будемо сьогодні на обід їсти. І вони вже знають, що вони мають йти на обід їсти, і вони йдуть купляти. Вони йдуть купляти то, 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 то. Приходять додому пів одинадцятої, 11 і вже починають готувати обід. О, це так італійські пенсіонери роблять. У нас не так все. <laughs> Бо я не так, бо я як піду на пенсію, може, так буду робити. Це хороший приклад такий, розумієте? А у нас так, один раз, ну, я ходжу часто в супермеркато, тому що я люблю афари. Афари, дорогенькі мої, це знижки, гарні, дорогі і якісні продукти я купляю в знижку. Для чого мені йти парміджано купляти 30 місяців витривалості, купляти за повну ціну? Наприклад, він коштує там 30 євро, так? Я хочу такий купити. Для що мені 30 євро, як я його не купляю? Я піду, коли буде 22. Останній раз купила за 22 євро. Для чого мені моцареллю ді буфала купляти? <laughs> Вона, наприклад, коштує 18 євро за кілограм, а тут марки є, ви не розумієте, що я піду в Коп, я піду в Конад, ці всі марки хороші. Для чого мені то? Я ніколи не купляю. Моцарелла ді буфала вже давно не купляла, а треба купити. І я її купляю, бувають 40% знижка, 30% знижка, я тоді купляю. Я, наприклад, не думала купляти, а я купляю в той момент. І в мене є запас. І от я так люблю в один супермеркато поїхати, що там цікаве купити, що там цікаве купити. Розумієте, от йогурт, грецький йогурт я купила. 46% знижка була. Та я набрала багато, та я набрала, я не знаю, більше ніж 10 упаковок. Остатній раз набрала, остатніх 5 я забрала. Це був остатній день цих знижок. Я пішла там так під низ, знаєте. Якраз залишила, думаю, скільки там ще, даю, так мало є. Думаю, ого-го, а я приготувалася там 4 взяти, наприклад. А я так, о, мало є, так одну, другу, третю, четверту, дивлюся, що там ще, о, там зеркало в кінці, вони ставлять зеркало, так, знаєте, щоб то відбивалося, щоб то багато виглядало. Дивлюся, о, ще один там. І я, коротше, 5 остатніх я взяла йогурт греку на пів кілограма. А крім того, я ще взяла була раз 3, пізніше раз 2. Коротше, я того йогурта набрала. Він зберігається добре, 46%. Це я їм кожен день, це моя їда, це мій сніданок. Хочу їм, хочу не їм. Зараз їм, а пізніше, як мені надоїсть, я зроблю паузу.
Бо то не хочеш кожен раз то саме їсти. Зроблю паузу і пізніше на 3-4 дні пізніше знову почну грецький йогурт їсти. А грецький йогурт – це здоров'я. Це входить в 10 продуктів довгого життя. Так, наприклад, як чесник, як брокколі і багато інших, як риба. Риба. Ви мені пишете, ще останнє скажу, ви мені пишете, чому я не їм риби. Треба себе заставляти, дорогенькі мої. Я вже давно думала, от йду в супермеркату, от не хочу йти, от зробилася так, як італійка. От італійки дуже сильно. Ви не думайте, що тут море є, що риба дорога, це все правильно. Італійки не хочуть смердіти хату. Ви розумієте? От не хочуть смердіти хату. Це такий смерід буде, щось жарити, духовку пхати, та жара, спека. І от ми, як йдемо в ресторан, ми завжди тут і всі решту рибу їдять. Рибу їдять і ось так. Риба італійська, оця вся, що ви бачите, ця дората, як ви кажете, ората в нас, вона в нас є по 15, по 16 євро. Але це все allevamento. Allevamento — це означає, в морі загородили ось таку сіткою, там, не знаю, 5 метрів квадратних, не 5 метрів квадратних, 1 кілометр квадратний, так? Загородили, риба та як росте в морській воді, але її дають готувати, дають їй їсти то, що вони хочуть. Ви розумієте, що риба їла? Риба їла то, що давали ось ті, то не є дика риба, яка от там вільна, вона собі в морі. Така коштує 30 євро, 30-40 євро в нас така риба коштує, дората та сама. А так оця вся риба, вона теж дорога. Ще треба брати італійську, ото спіголя, оця наша спіголя, та ората, в нас кажуть ората. Вона треба хоча б брати, якщо вже дивіться, звідки вона є, щоб була написана Італія, бо її з Греції привозять, її привозять з Албанії привозять, і чим далі її привезли, тим гірше вона є, гірше вона себе почуває, тому що вона померла багато днів назад, і вона, розумієте, а так от тут в нас близько, ну, коротше, я себе маю заставляти рибу купляти. Але рибу, яку мені треба купляти? Мені треба pesce azzurro купляти, це означає сардіни заставляти, алічі я часто купляю. Пізніше мені треба sgombro купляти. Пізніше sgombro обов'язково треба купляти. І десь колись мені треба купляти тонно, тонно таке свіже. Мій син, як приїжджав, купляв таке тонно, ми їли тонно за кілограм 26 євро. Ну, це настоящі протеїни. Але от тої риби великої теж не можна багато їсти, і я не люблю її багато. Типу pesce spada, то саме тонно. Риба, яка дуже-дуже велика, вона багато натягає меркурію в морі, бо в морі вода так само дуже таке, знаєте, меркуріо там є таке, от таке нешкідливе, і вона втягає того. Ви їсте того багато меркурію. Саме найліпше це pesce azzurro. Це от та тюлька свіжа, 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 вона тут у нас по 9 євро, це я буду купляти. Просто себе заставляти. Я колись минулі роки дуже багато купляла, зараз купляю менше. Сальмони треба купляти, оце афумікато, копчене таке, але треба те от таке, знаєте, то дике сальмони, що ви його нічим не годували, що сальмони має мускули, воно само собі їло, що воно хотіло, і все. Так само от сальмони, то таке от йому дають їсти то, що їм вигідно, розумієте? Тоді риба росте дуже велика-велика. Ви тут не так погано бачите, мені треба вже закінчувати, йти на море, бо пізно. Але я сьогодні, до чого я хочу ще вести, що я собі можу дозволити на морі бути скільки я хочу. Цілий-цілий день, скільки я зможу. Мене вдома, скажімо, ніхто не чекає, ні пес, ні кіт, ні діти маленькі. Мій компаньон радий, так само його більше вдома нема, ніж він є. Хата гарно закрита, чистота, порядок залишила. Все, йду я на море, пізніше з моря як прийду. Саме найкраще, як я з моря приходжу, як я ото все здираю з себе, ото все ліпуче, таке з піску. І пізніше йду в душ, такий прохладний душ, я там сижу, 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 миюся, миюся, миюся. У мене там така лавочка є, і я панораму дивлюся з вікна, у мене така панорама, я колись ще вам обзор моєї ванної кімнати зроблю. І пізніше кремом так гарно лице помащу. І пізніше візьму таку нічнушку, таку, у мене така нічнушка, така коротка, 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 таке бретелечко, бретелечко, бретелечко. І все. І пізніше сяду на диван, щось так легенько поїм. І в хаті так прохладно, так гарно в хаті. Оце самий мій найкращий момент. І піти якнайскоріше спати. Найскоріше, бо мені подобається зранку вставати. Дуже. Треба себе заставляти. Я в 10-й годині, вчора ми вже світло виключили, просто виключили світло. Моєму компаньйонові це теж дуже сильно подобається. Він це зрозумів, фішку, тому що це здоров'я. 8 годин треба спати. Я знаю, що в Україні ситуація дуже напружена, що це так нелегко робити. Я ось тут розказую за цей сон, а знаю, що люди не досипають, не досипають, дорогенькі мої. І це я просто вас сильно-сильно розумію, дорогенькі мої. Якнайскоріше, щоб та біда закінчилася, бо то є пекло, пекло, пекло і дуже пекло. Як ви це все переносите, це дуже тяжко. Я не знаю, я би так не витримала, не витримала. Це я вам точно говорю. Будьте здорові і як побачимося якнайскоріше, дорогенькі мої. Дякую вам.